Через гори і доли, понад океани, крізь пущі і джунглі пливуть день і ніч голоси. То не пісня, не поклик, не клекіт, той зойк незбаданний, як останнє зітхання з останніх сил. Не впіймати мелодії, сенсу не відгадати тих приглушених простором, далечинами тятих слів. Відчуваєш одне лиш: крізь роки, події і дати хтось болючо-близький, хтось, хто мусів загинути, ось зацілів. Він ворушиться й навіть пручається у останній судомі, коли вже, мов цементом, заціпило певність кінця, і прояснює недовідоме, і вирисовує обрис лиця, і вже руку підводить, і запалами палить очима, і вже виразно видно: вогник життя не потух. Скалічено й зганьблено тіло твоє, батьківщино, та майбутніми бурями дихає дух.